Мова краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є великі країни, а є малі. Та найкраща завжди буде батьківщина.
Україна — рідний край, була річка, синій гай, люб, любу стежкою іти, тут живемо я і ти.
Українська мова давня й молода, світить рідне слово, як, як, як жива вода. Звідки воно взялось, діло непросте, в, в душу засівалось і з душі рос, із душі росте.
Слово могутнє, яка в нього сила, скажем з любов'ю, і радість росте. Слово хороше народжує крила, ви не забудьте ніколи про це.
Зі слова починається людина, і з мови починається мій рід. Ласкава мамина єдина, щебече соловейком на весь світ.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо є єдина, так як мати, мова кожного з нас.
Бентежна, тополина, калинова, не випита, не вибрана до дна, моя українська свята наша мова бринить, як бандури струна.
Країну народила.